Привіт, друзі! Сьогодні двадцять п'яте червня і нарешті є гарні новини прямо з території агресора. Підписуйся, бо таке точно не можна пропустити. Почнемо з гучного привіду Таганрогу. Там, у Ростовській області, палає завод «Атлант Аеро». Це той самий, де росіяни клепають свої Б П Л А, а також всяке космічне лайно. Після прильоту на територію підприємства виникла пожежа. Космічні мрії у дим. Але це тільки початок. Вибухи лунали по всій карті ворога. Азов, удари по Ен Пе Зе.
Да так быстро видела.
Угу.
Вау, блядь!
Что это?
Сука, он въебал в эн пэ зэ, блядь.
Азотпродукт там тепер не мазут, а жарко. Казань, вибухи, роботи П П О. У небо піднявся чорні клуби диму, сирени й уламку біля будинків. Аеропорт стоїть, десятки рейсів затримані, два скасовані. Вочевидь, відпустка в Сочі відкладається. Саратов бабахало неподалік аеродрому Енгельс. І це не перший раз. Хтось там явно не любить російську авіацію. Джанкой, ймовірне влучання біля аеропорту. Звучить знайомо, правда? Приморськ, Мелітополь, Якимівка, всюди гупає. У Якимівці пошкоджено об'єкт енергетики, там тепер блекаут. Міноборони Р Ф хвалиться, що за три з половиною години збили двадцять два українських дрони. Найбільш над Воронезькою областю тринадцять штук, ще трохи над Белгородом, Саратовом, Самарою і навіть над Татарстаном. В Казані лунають сирени, мешканці знаходять уламки Б П Л А просто біля своїх домівок. А зате офіційна інформація або мовчить, або знову щось вивчається. Класика жанру. А вишенка на торті в Таганрозі, де почали працювати системи П П О, люди чули вже мінімум шість вибухів. І хоча поки що кажуть, що пожеж на землі не видно, ми то знаємо, дим просто ще не розвіявся. Підсумок. Українські Б П Л А продовжують накривати стратегічні об'єкти Росії чітко, прицільно і боляче. І поки кремлівська пропаганда бубонить про немає втрат, у них горить в усіх сенсах. Підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, яка область Р Ф буде наступною. Працюємо, хлопці, до перемоги недалеко. Слава Україні!